Хустки українські найкращі у світі. То як же ми можемо їх не любити? І мода на хустку у нас не зникає, її кожна жінка на себе вдягає. В сучасному стилі і гарно, звабливо, завжди неповторно і дуже красиво. Хтось носить хустину у будні, хтось в свято, хтось скромну, просту, ну а хтось і багато. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила. Бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла.
В кожного народу є своя святиня. Це для українців вишита хустина, символ щастя й ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця.
Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина — жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом. Це витвір людини, це символ народу. І хустка жіноча не вийде із моди. З чим можна зрівняти квітчасту хустину? Хіба є що краще її на заміну? У ній і традиції, в ній і культура. Хустки є для свята, а є для зажури. Хустина як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата.
Дай мені, мамо, хустинку на щастя, хай буде на згадку вона, щоб не була поміж нами далека чужа сторона.
Кожна барва хустини — це життя українців. Це червоне і чорне, це весіль барвограй. Розмаїту, тернову, цю вічну й сучасну, оберіг наш родинний, в нашім колі стрічай.
В ній осінь чарівна, в ній лагідне літо, в ній квіти найкращі в моїм розманітті. Хустина, як вітер, приємний, весняний, і тепла, як ніжна, як руки у мами. У нас вишиванки, хустина, калина — це символи й гордості, краса України. У них карбувалась любов до вітчизни з появи на світ і до самої тризни. Це символ прихильності, символ прощання, це символ скорботи і вічне кохання.
На ній і грона, і пелюстка, і небо, і радуги на ній, мов берегиня вроди хустка, здавен на нашій стороні, та ненаречними, на щастя, та недобре матерями. Вічний дарунок, хустка квітчаста.
Не цурайтесь хустинок, дівчата, що ж ви носите тільки шапки. На хустинки Україна багата, і цвітуть ще на них бережки.
На цій хустині квіти в різнобарві, на ній весна буяє молода, і ніби зігріває теплотою, в ній чути щебет солов'я.
Хустки яскраві діточки носили, а вже темніші вдови, бабусі. Та всі любили хустинки з квітками, щоб маками й ружами цвіли. Тому хустки завжди були з жінками, як навіть в путь останню їх вели.
Хустка крила над батьківським краєм. Вона барви вібрала у себе усі. Зустрічайте це диво України, гарну хустку у всій її пишній красі. Хустко, хустко, чи біла, чи синя, ти мені наймиліша від всяких обнов. Українська хустино, ти як ласка родинна, як вірності пісня про щиру любов.